Алоха всім! <laughs> Сьогодні 29 квітня. Ми робимо розпаковку саджанців з ринку, тому що у нас був поганий досвід замовлення на площадках інтернету рослин. Ми замовили два кущі з одного відомого <laughs> інтернет-площини малини. Один прийшов з коренем, а інший без. Ну, але ми їх висадили, подивимось, пустять ли, чи вони якісь пуп'янки. А ще ми в інших замовили цей гортензію та гліцинію. <laughs> Ось такі вони були. 169 гривень. Ну це на голову не лізе. І вони такі погані і кволі, тож ми вирішили купувати з рук на ринку у жіночок, у мужчин. Будемо зараз дивитися, що ми придбали. Тож перше ми на заміну, в нас в минулому році восени ми купили 6 чи 5 кущиків троянди. Білі, рожеві, червоні, жовті і якісь ще такі персикові. Всі прийнялися, окрім жовтого. От з жовтим щось, може, ми погано його прикрили, тож ми на заміну йому купили, ось дивіться, який великий, гарний, плетучий кущик троянди. Теж жовту ми взяли, щоб замінити його. Подивіться, ну це ж краса. А? От.
Ціна?
Ціна 120 гривень. Якщо пам'ятаєте, я знімав вам ті кущики троянди десь в лютому, мабуть, що, то ну, вони менше були, може, четверть цього куща. Так, йдемо далі. Це в нас. Ой, боже, щоб так не поламати. Це в нас флокс шиловидний, біленький. Бачите, він буде так стелитися, покривати нашу діляночку, буде робити красиво. Бандитас, перестань. Що ти хочеш? Ти до мене хочеш? Почекай.
Сидить на привізі, бо ми вже замахалися його, господи, цей, ловити по всьому дачному кооперативу. Це 40 гривень. 40? 40 гривень. Так, дуже, дуже радий. Воно так стелиться красиво, закриє все, заб'є бур'ян і не буде воно вилазити. Так, далі у нас, дивіться, бересклет. Він теж плетучий чи не плетучий?
Ну, він витки такий, по землі стелиться.
По землі стелиться. Ось у нього такі коріння. От, такий от красивенький. А? Гарно? Гарно. Він коштував 70. Дуже-дуже класно. Це в нас все піде на ту альпінаріум. <laughs> Так, а ми ще дуже ганяємося за цим. Скажіть мені. Ой, боже мой. Хостами. Але ми зрозуміли, що ще рано, але сьогодні зайшли на риночок і от однієї, тільки однієї жіночки ми знайшли хости. Ось такі білі з зеленим. Зараз я трошечки відкрию. Звичайні хости, не реманентні,
<laughs>
а які?
Не сортові.
Не сортові. Ось. А, боже, за це ми заплатили 60 гривень. Ні, 20, 40, 60.
Да.
За три такі от саджанці. Ось все. Красиво, красиво. Ми вже знаємо, де їх посадити. Так що буде в нас красиво, файно. Ой. Так. Барабанна дробь. <laughs> Гортензії. Це деревовидні. Перша. Дивіться, яка. Ось так я спущу. Вгадайте ціну. Подарую пляшку пива. <laughs> 80 гривень. Білого кольору. Далі. Гортензія деревовидна. Дивіться, який. Розкритий. Мабуть, що треба. О. Це приберу, бо все одно будемо.
Ось такий от корінь. Подивіться. Цей коштує 100 гривень. А зараз я вам покажу, який мені на день народження подарували. Той коштує 10 разів більше, ніж цей. 10 разів? 10 разів. Ти просто так скривився. А цей? <laughs> Бачите? Але він, ну, він з розплідника, він красивий. Це два деревовидних, а цей широколисний. Боже, ну подивіться, яка це прелість, яка це краса. Ми щойно його полили дуже добренько, тому що гортензії люблять водичку дуже пити. А? <laughs> От. І вже для нього є місце, але це не постійно. Ми спочатку висаджуємо рослинки просто, щоб вони укорінилися, прижилися, а потім, коли ми поставимо будиночок, ми будемо знати, де будемо які квіти і кущики розсаджувати далі. Але зараз я вам покажу, де у нас вони в одному місці всі спочатку висаджені, в одному і в іншому, тому що там вже місця <laughs> немає, у нас дуже багато <laughs> нових кущиків. Тож запрошую вас подивитися, що в нас є, які у нас нові ці не хазяїва.
Жителі.
Жителі! Молодець. Ходімо. Тож, перше, ну це не перші наші здобутки, покупки. Так, це гвоздичка. Корінець. Гвоздичка, вона буде стелитися. Ціна? <laughs> Барабанна дробь. 100 гривень. Далі. А оце я не знаю ціну. Будеш мені підказувати.
100.
Це лаванда. Боже, вона така пахуча. Ой, Боже, це 100 гривень. Бачите, великий такий кущик. От. А це ми вчора збирали цей Хвойний опад. <laughs> Кажу, дивись, <laughs> під деревом росте тюльпанчик. Ми його забрали до себе додому, хай у нас росте. Ми разом з луковичкою. Так, тут далі у нас краса. Це любимі квіти. Любимі. Це півонії. Це білий. Йому 8 років. Зараз приберу, бо не красиво. Йому 8 років. І нам жіночка сказала, що в цьому році може навіть цей. І можемо дочекатися квітів.
Та 100% дочекайся, ну то на тих молодих.
<laughs> Ціна барабана дроб <laughs> 600 гривень. Ну, а зато восьмирічна квітка. Так, далі в нас гортензії поменше. Бачите, тут їх.
Піони.
Ой, гортензії, піони, півонії. Вони бордового кольору, але ми десь недавно бачили, що зав'язались навіть ці
Квіточки.
пуп'янки. Зараз. Ну, бачите? Може, і ми сьогодні дочекаємо. Ой, в цьому році дочекаємось квіточки півонів. Півонії. А це парам! <laughs> А це хто? Вгадайте? Пляшка пива з мене. Це моя подруга Іра, привіт. <laughs> Моя подруга мені на день народження подарувала магнолію, сорт Old Port. Вона така бордова, а всередині вона біловата-рожева, така легесенько біловата-рожева. Тож це дуже несподівано для мене було, коли я приїхав і мені сказали: дивись, опана. <laughs> Ходімо далі. В нас ще багато чого є цікавого. А, ось тут у нас цікавого. <laughs> Ось дрючок. <laughs> Це малина на штамбі. Ми їх взяли два кущика. Ось цей був взагалі без кореню, але він пустив пуп'янок. Ну, будемо дивитися, що з ним вийде. Тут у нас теж, але дивіться, ай, щось мене вкусило. Воно. А якщо видно, воно щось вилізло. Ну і більше нічого. А, і що ось є щось. Далі в нас черешня колоновидна. Дивіться, який приріст гарний. Ось о, ось о, ось о, пуп'янки ще нав'язалися. Бандюша на когось там ругається, не стоять.
Так, ходімо далі. Тут у нас гібіскус. Це рожевий, це білий. Або навпаки. Тому що ми в двох різних містах брали. Це барбарис. А, барбарис, люблю барбарис. Це малиновий. Ой, малиновий, лимонний. Є ще воно червоний чи бордовий?
Червоний.
Так, тут у нас форзиція, красотка. Тут у нас ми рятуємо нашу <laughs> ялинку, яку нам подарували. Там ми висадили це гіацинти? Гіацинти, які пахучі, дуже пахучі. Але це не постійне місце, ще раз нагадую. Це кам'яні троянди. Боже, такі класні. Так, дивіться, які у нас ці вилазили листочки. Це парічка. А ну, щас, почекайте. Вже навпаки. Ой. Так. А ні, парічка ось. А це чорна смородина. <laughs> Ось це. Оце коштувало 169 гривень. Люди добрі. Ну подивіться, ну що це? І ось друге. Бачите? Ну таке, коротше. Це гортензія, але
Волотиста.
Волотиста, да. Так, агрус. Наші крокуси вже відцвіли. Боже, ми навіть і не сподівалися, що вони оклигають. Це три ожини, котрі ми подарили, купили в минулому році і посадили. Дивіться, які. А? А, красота. Ми ж тут її пустили, буде витися. Повилазили новий приріст, бачили? І воно, дивіться. А? Краса яка. Зараз трошечки приберу гілочки. Так. Ще в нас не було надії на лохину. Ми хотіли її або позбутися її, або ж пересадити в інше місце. Але ж подивіться, це яке красиве. Бачите?
І там десь повзе щось новеньке, новий приріст. Я дуже радий, коли побачив це. Боже, ми ж забули ще цей тим'ян показати. Зараз підемо ще. А це нам <laughs> подарунок дали. Це гібіскус триколор. Там, мабуть, що гортензія повалялася <laughs> від вітру. Мабуть, що блакитний, рожевий і, мабуть, що білий. Мабуть, що, я не пам'ятаю. Так, і у нас ще кущик ожини, другий, і там ще третій. Ми купували нашому ЖК за 50 гривень кущик. Так. Ходімо спасати гортензію. Поставимо її сюди. Так, і ще ходімо, я забув. Ми ще купили цей чебрець плетучий. Ой, боже, теж дуже пахне. А ось це, друзі, <laughs> славнозвісна гліцинія. Вони рожевого кольору. Взагалі нічого не видно, ніяких пуп'янок, але щось там є. Воно, якщо вам видно. І це тільки на одній гілочці, на іншій там взагалі тихо. Чебрець прям топчик. Я дуже обожнюю чебрець. Чайочок випити. Або щось ще. Так. І подивіться, як ми трошечки прибрали. У нас тепер, ну, не трошечки, а прям так <laughs> мощно. <laughs> Мощно ми прибрали. Тому що в майбутньому отут буде стояти наш будиночок. Так, ще ми замовили, скажіть мені, високу грядку. Вона буде оцинкована, мабуть, що, да? Да. Чекаємо, коли вона до нас приїде. Будемо разом з вами збирати її. А, ще ми вчора, коли збирали хвойний опад, ми ж цей йолки <laughs> позбирали. Так.
Позбирали вкорінити. Ну як, небагато, але щось тут є. Ой, боже, я тут сьогодні порався, забув прибирати гілочки. Ось такі, дивіться. Це така м'якенька, зелена, а тут під пляшкою ось все, бачите? Така блакитна, дуже красива. Мені дуже хочеться, щоб ця прийнялась, але подивимось, що з нього буде. Так. Накриємо пляшечкою його. Так, і що? І на цьому все. Мирного неба нам над головою. Всіх обняв, па-па.